Вітаю вас, друзі! Це відео про кімнатні рослини і, зокрема, про гібіскуси. Нам треба пересадити ось цей гібіскус Саймона, здається, він так називається, і побалакати про живцювання гібіскусів, бо всі рослини, які ви зараз побачите на своєму екрані, це живці від великих старих рослин гібіскусів. У мене тут три види. Оцей червоний звичайний бабусин гібіскус, ось це махровий, такий махровий рожевий гібіскус, і оцей гібіскус Саймона. Пересаджувати буду в ось такий стаканчик, в якому попередньо я зробила дірочки. Ґрунт буду брати для пересадки універсальний. А також я вам потім покажу, яким добривом я удобрюю всі свої рослини на протязі літа. Перед пересадкою треба гарненько пролити стаканчик з нашим живцем. Для того, щоб ґрунт не розсипався і не травмував коріння живця. Коли вже водичка вся увібралася, на дно нашої ємності, в яку ми будемо її пересаджувати, треба насипати трохи ґрунту. І його теж пролити. Потім я беру наш живець і обережно виймаю його зі старого стаканчика. Ось так трошки стискаю і легенько тягну.
Ось так. І обережно переміщуємо його, перевалюємо в новий стаканчик. Проміжки додаємо ґрунт і дуже багатенько треба полити, щоб з нижніх отворів пішла водичка. Можна вирівняти трошки. Ось так. І тепер треба буде дуже рясно полити. Зараз у мене ґрунт сухий і він буде дуже погано вбирати воду. Тому я буду поливати потрішки. Полила трішки, воно увібралося, потім ще трішки полила, воно увібралося. І так до тих пір, поки стаканчик не стане важкенький. Тобто весь ґрунт насичився вологою. Після цього, точніше, після того, як він завтра відквітне, цей живчик, я його підріжу для формування більш гущої зеленої маси, скажімо так. Ви бачите, що цей живець неправильної форми, що одна сторона вона не розвинена, а інша пішла в ріст. Ось так що я підріжу ось так, де є такі великі ростові почки в міжвузлях. Отак я його відріжу. І тоді воно буде, можливо, я не впевнена, але сподіваюся на це, воно більш рівномірно піде рости у сторони. Все, діло зроблено. І тепер давайте з вами побалакаємо, а точніше я вам розкажу, який спосіб вкорінювання мені більш сподобався і був для мене більш вдалий. Більшість своїх живців я вкорінювала у воді.
Я вам показувала, в якому стані я їх висаджую у ґрунт. Це коли вже на стовбурі самого живця з'являються такі білі пупирки. І на стадії оцих білих таких зачатків коріння я їх висаджую у ґрунт. Тому що багато разів, коли я не додивлялася за цими живцями, коли я про них, можливо, навіть забувала, то ця частина, яка довго знаходиться в воді, вона могла згнивати. Ось. Потім я саджала одразу у ґрунт. Тобто я відрізала живець, він у мене полежав 15-20 хвилин, зажив, скажімо так, і я його одразу потім саджала у ґрунт. Цей спосіб не дуже вдало в мене закінчувався. Ось. І найбільш вдалий – це висадка живця в пісок. Якщо для вкорінення у воді в мене йшло, мабуть, місяць для вкорінення, то у піску в мене живець вкорінився за тиждень. Пішла дуже гарна така коренева система. Ось, і для мене це було дуже швидко. Я навіть вам покажу, дивіться, ось це в мене живець давнішній. Ви бачите, в нього вже такий товстий стовбур. Ось. Він був високий, ось такий, як ось цей, який я буду підрізати. Він отак йшов угору. Я його підрізала, ось ви бачите, пеньок. І ось цей живець, він уже квітне. І він вкорінювався в мене в піску. Він вкоренився за тиждень, і він уже гарненько росте зі своєю кореневою, буде квітнути, і все в нього супер і гаразд. А ось цей почав обростати в різні сторони, він став такий більш кустистий. І теж ось думає квітнути. Ось цей, це в мене махровий. Трошки, як я їх відрізняю, в них трошки різні у всіх бутони. У Саймона на длинній такій паличці бутончик невеличкий. У червоного в нього більш цей чашелістик, оцей більше такий він великий.
І палка товста. Ось. А у махрових ось у нього така загострений бутончик ось такий. Так я їх відрізняю, коли вони не квітнуть. Але ось цей теж буде підрізатися до таких активної такої почки, бруньки. Ось. Ось так я його теж буду відрізати, щоб вони почали куститися. Ось такі справи. Мабуть, я залишу собі по одному екземпляру, а всі інші будуть продаватися, бо мені так багато не треба, а вони в мене ростуть, рука в мене легка, вкорінюються вони в мене нормально. Так що такі справи у мене з гібіскусами. Ну і на протязі всієї вегетації рослин я їх намагаюся підживлювати органічними всякими добривами, також мінеральними добривами. Наразі в мене є ось така витяжка з біогумусу. Я взяла на пробу, тому що, по-перше, велика ця, ну, ємність 1 літр. І дозування 1 до 120. Тобто 1 літр на 120 літрів. Ось. У мене тут висить такий шприц, і я шприцом вимірюю приблизну кількість цього добрива. Ось, а також у мене є мінеральні добрива, це мінеральні для квітучих рослин. Хвилинку. Ось таке. Для квітучих рослин. Ось формула: азот 15, фосфор 15 і калій 15. А, тут фосфор 17 і калій 15. Плюс комплекс мікроелементів, плюс вітаміни В1, С і ПП. Ну, хотілося б, звичайно, вірити. Ось тут перелік мікроелементів. Цей пакетик на 20 літрів я до такої рожевої води його розбавляю, бо саме добриво такого рожевого кольору. Ось. І удобрюю раз на тиждень, а буває і так, що і два рази на тиждень. Бо ґрунт має здатність виснажуватися, для того і існують такі всякі добрива для кімнатних рослин, бо рослина з ґрунту виїдає, скажімо так, всі корисні мінерали, корисні всякі мікроелементи, і їх треба поповнювати у горщику. Ось користуюсь я отаким. Також в мене є добриво для ось універсальне. А в принципі, не сильно дуже змінюється формула, тут трошки більше азоту. Ось. І також в мене є добриво для декоративно-листяних рослин. Це для моїх зелених рослин усіх, не квітучих. Ось такі добрива. Ну і наостанок, що я вам хочу сказати, не бійтеся живцювати ваші рослини. Якщо ви все зробите правильно, якщо ви їм зробите гарні умови, вони у вас будуть розмножуватись і рости швидко, гарно і без усіляких проблем. Дякую вам, друзі, за перегляд, дякую вам за ваші підписки, дякую вам за коментарі, а також за вподобайки. До зустрічі у наступних відео. До побачення! Слава Україні! Слава ЗСУ!